Доброго дня. Представтесь, будь ласка.
Я підполковник запасу Міщук Віктор Дмитрович, в військовій частині, ну, служив в Збройних силах України, а саме в військовій частині А-1358 з кінця 2013 року по квітень 2018 року на посаді заступника командира військової частини А-1358 з морально-психологічного забезпечення.
Так, а ви?
Я Сікал Валерія Олександрівна, інженер відділення технічного контролю, також військової частини 1358.
Скажіть, будь ласка, це ви скаржилися і є заявником в поліцію, військову прокуратуру щодо домагання сексуального Іваніва Віктора Івановича військової частини А-1358, вашого не безпосереднього полковника і командира, так?
Так.
Ага. Скажіть, будь ласка, от ми сьогодні вже робили журналістське розслідування і писали про це, що даний керівник має досить багато сексуальних ну, випадків сталося в частині, які зараз вже розслідує прокуратура і поліція. Чи могли б ви розповісти, які ви знаєте випадки зі своєї роботи, зі своєї практики, чи були такі випадки, як він порушував права військовослужбовців, і чи заходило це за межі, чи попереджали ви його про те, що це порушення є, їх треба припинити там і так далі. От які? Розповідь.
Ну, саме перше, в той момент, коли командир військової частини полковник Іванів прийняв частину, я знаходився в зоні антитерористичної операції.
Так.
Через місяць після того, як він прийняв посаду, мені зателефонувала одна жіночка з управління військової частини. Я не хочу називати по деяким причинам її фамілію і ім'я, тому що в неї і, будемо так говорити, і сім'я є, і вона працює.
Що вона повідомила вам?
Да. Вона мені повідомила те, що вона збирається звільнитися і написала заяву в зв'язку з тим, що полковник Іванів її домагався.
Угу.
Далі.
Як ви відреагували на це?
Я її ну, попросив, щоб вона не звільнялася, я приїду в частину і будемо розбиратися.
Коли ви приїхали в частину?
Да, я приїхав в червні місяці 2016 року в частину, вона була вже звільнена. Я їй зателефонував, що зря, що ви зря звільнилися. Вона, ну, так вона вирішила.
Я зрозумів. Скажіть, будь ласка, в інтернеті гуляє досить цікавий і непристойний ролик щодо Відеоролик щодо практики проведення клізм військовослужбовцям, які з точки зору цього командира Іваніва порушували дисципліну. Візьміть, будь ласка. Порушували дисципліну, а також до тих і до їхніх друзів. Розкажіть, будь ласка, чи були такі випадки, чи це якась псевдоісторія, можливо, такого не було, а це хтось
Так. Ні, дійсно це було так. Всіх військовослужбовців, яких він подозрівав по-русски, по-українськи, підозрював, я вибачаю, що я підозрював в вживанні спиртних напоїв, він відправляв в санітарну частину і наказував начальнику медичної служби робити їм клізми.
Так, підозрював.
Крім того, не тільки ті, хто були в підозрі, а тих друзям цієї людини робили теж клізми. Ну, так, просто так, профілактику.
Тобто, якщо військовослужбовець порушив устав і був впійманим Іванівом Віктором Івановичем, тобто цим командиром військової частини, він їх відправляв робити якісь оці...
Да, статут. Да. Він відправляв.
А причини для цього по стану здоров'я людей були?
Ні, в деяких були, а в частності, де відеоролик, там був солдат, значить, в той момент не медичне освідетельствування не проходило, і, будемо так говорити, він заставляв інших військовослужбовців знімати це все відео, і потім Да, він заставляв.
Так. А, він навіть на відео це знімав?
Оце відео це не одне, там гуляє по військовій частині дуже багато відео, і він заставляв знімати це відео і потім шантажував цих військовослужбовців, щоб вони служили, ну, добре.
Тобто, секундочку, тобто він це відео отримав потім. І він сказав, що якщо ти там не будеш виконувати певні якісь незаконні накази мої, або будеш багато говорити, або не слухатися, я це відео буду викладати там чи в інтернет, чи там шантажу.
Так. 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 Ну, в інтернеті, ну, шантажував. Я, в принципі, свідком не був, але солдати скаржилися на це, що він так викликав.
Добре, які дії ви прийняли як людина, яка повинна була реагувати на ці випадки? Які були дії?
Я неодноразово...
Чи було розслідування?
Розслідування ніяких не було, будемо так говорити, ці солдати не скаржилися, але разом з тим, після того, коли солдати викинули це в інтернет, було розслідування, і військову прокуратуру, ой, я вибачаюсь, військова служба правопорядку провела опитування, виявилось, що він це проводив, і була
Так.
Значить, зареєстрована в єдиному
Реєстрі, так.
реєстрі досудових розслідувань кримінальне провадження за статтею 406 да, Кримінального кодексу, не, ну, то есть перевищення повноважень службовою особою.
Так.
Після того, як він це узнав, командир частини, він почав шантажувати і, будемо так говорити, здійснювати моральний тиск на тих військовослужбовців, які були свідки.
Так.
Наприклад, здійснював там на медсестру, яка проводила цю клізму за його наказом, і шантажував тим, що я тебе звільню.
Угу. Щоб вона відмовилась від своїх свідчень?
Да, щоб вона відмовилася, щоб він не поніс ніякого покарання. І подання є від військової служби правопорядку, начальнику озброєння, де було пропозиція викликати його на атестаційну комісію, хоч ніяких реакцій, ну, по крайній мірі, я не знаю ніяких реакцій, нічого він не поніс.
Угу.
Тому це діло десь зам'ялося.
Зрозуміло.
Да.
Да, така кричуща ситуація.
А кримінальна справа за цією статтею ні в частину відмова, ні закриття, нічого не пройшло. Я так розумію, що вона, можливо, і зараз висить в воздусі.
Зрозуміло. Наступне питання. Скажіть, будь ласка, а що ви можете повідомити по тій інформації, опять же, що гуляє серед військовослужбовців, що він викликає певних дівчат, так називаємо, по виклику?
Так.
Як це, є якийсь певний будиночок в нього, псевдо, в який він їх возить для того, щоб там з ними там відпочивати, там, досуг проводити, там, можливо, змушувати до якихось сексуальних дій. От, наприклад, як Валерію, вона повідомляла це в поліцію і писала про це заяву в прокуратуру.
Ну, за час
Коротко розкажіть, як це було.
моєї служби майже кожен день, десь приблизно о 9 годині під'їжджав до штабу УАЗик за викликом командира частини. І з штабу в УАЗик чи там службовий автомобіль сідав командир частини, при цьому виганяючи солдата військового водія, да, в гараж, а з ним сідала дівчина, ну, якась
Водія, да? Угу.
Будь-яка, яку він знову.
будь-яка, да, яку він викликав, і вони сідали і їхали на тих територію.
Да, це продовжується.
Вони перебували на тих території.
Хорошо, так. Це військова частина та територія, де той будиночок знаходиться?
Да. Разом з тим є в Славуті така, ну, так називаємо саджа, це колись були військові склади, її розформували, і там частина просто охороняє.
Так. Ага.
Да, там є домик якийсь, але я ніколи там не був, тому що він мене не допускав туди.
Я зараз поясню, чому. В двох словах, після того, як він сідав у УАЗик, їхав на техтериторію, через 1,5-2 години приїжджав.
Так. Повертався з цією дівчиною військовослужбовцем.
Повертався, да, з тією дівчиною, да, він не тільки військовослужбовцем, він гражданськими, тобто працівниками Збройних сил України їздив туди. І в особистих бесідах мені ці дівчата повідомляли, що він розказував чи вчив їх, як поводитись з мужчиною.
Ого.
З мужчиною, ну, будемо так говорити, самцем.
Ага, так.
Отак. Не так, як чоловік. Далі.
Які випадки ще були в тому будиночку? От, можливо, Валерія добавить, що було, що в твоєму випадку сталося в твоєму випадку, коли ти була пасажиркою цього керівника і ви були в цьому будиночку.
Ну, будинок.
Я розумію, про цей будиночок іде мова, так?
Так, напевно, так, тому що я один раз в ньому була і більше туди не поверталась ніяким, ну.
Тобто він вас забрав з чергової частини, так чи як?
Так, ну, на свої власні, на УАЗіку робочому, а на свої власні машини.
На свої власні. І ви поїхали туди, так як ви розповідали нам раніше.
Так, так.
І там була накрита якесь... Так, розповідайте нам.
Ні, там не було на Поляни, нічого такого не було.
Ага.
Да. Ми приїхали туди, і от в даному будинку, да, він почав мені розповідати, як я маю служити, що я маю робити, якщо я цього не буду робити, мені буде покарання.
Угу.
Тобто змушував вступити в статеві відносини для того, щоб в мене була гарна служба.
Я так розумію, що він там був не сам з вами, там ще був один мужчина, по ваших словах.
Ну, так, я вже говорила в заяві, да, що пізніше, ну, якби ми туди приїхали, через хвилин 15-20, ну, приблизно так, до нас під'їхав начальник міліції, поліції Славутського району.
Угу, так. Пірсінг.
І який, ну, Іванів також говорив, що це мій друг, і його також треба обслуговувати. Надо.
Як той, якого представили начальником Славутського відділку поліції, реагував на ці слова Іванєва?
І жартівливо говорив, що та ну, ти що, в мене жінка є, їдьте.
Тобто він був... Але він розумів, що ми там не повинні були знаходитися в таких приватних бесідах, і бесіди, і якісь дії були такі. Яким чином це виглядало?
Вони, ну, якби, той спочатку сприймав як жарт це все, а потім вони розмовляли про те, що на вихідні візьмемо дівчат, от,
Говорити так, як було, можливо, ці слова будуть не зовсім гарні в ефірі, але...
що беремо, ось дівчатки, диви, які красотки, там ще одна в мене є така сама.
Так.
Возьмемо і сходимо в баньку, хорошо віддихнемо.
Угу.
Попаримося,
Ну, я розумію, зрозуміло. Дякуємо. Також хотіли запитати, яка ситуація була, ви нам розповідали щойно про якийсь певний пірсінг.
Да, значить, в мене була така ситуація в кабінеті командира частини.
Якось вийшло так, що я прийшов, і ще одна військовослужбовець, жіночка в кабінеті, і командир поінтересувався в неї, що в неї в ухах, ну, там, сережки.
Угу. А які сережки? Можливо, якісь такі вони визиваючі були?
Ні-ні-ні, вони не визиваючі, вони акуратненькі, навіть вплоть до того патріотичні, був тризуб в неї.
Один із них, так?
Да, один із них.
Угу.
І він заінтересувався. Я не пам'ятаю, що він до неї, що він хотів, чи зніме, чи не зніме, але разом з тим після того він мені пропонував роздягнути цю дівчинку чи жіночку і перевірити, чи в неї є пірсинги на сосках.
Так. Це було у вигляді просто якогось гумору, чи він сказав так, типу?
Ні, ну так, я подумав, що це було серйозно, але разом з тим я йому сказав, я цього робити не буду, і, будемо так говорити, я йому як то почав соромити його, що ви таке робите, товариш полковник, але він сказав, ти хто такий тут, а я тут командир, і я буду рішати, яких дівчат мені возити, і так далі, і так далі.
Тобто він запропонував вам перевірити її груди,
Да, везде інтимні місця, перевірити, чи є там пірсинги, да.
чи там є пірсинг, чи вона не порушує якийсь устав певний.
Помімо цього, ще неодноразово до нього в кабінет я заходив і нагадував, шановний Віктор Іванович, ви дуже багато берете, ну не то, що берете на себе, а ви живете аморально. Він мене пропонував, а чого ти в тебе немає коханки? Ти заведи собі коханку, хоча я відповідав, що я одружений, я вінчений, я однолюб. А він, ну якщо ти не хочеш, то мені це подобається. Мені дівчата подобаються, це подобається, я буду робити, як я захочу. От і все.
Скажіть, будь ласка, чи були якісь інші, скажімо так, знущання з військовослужбовців, можливо, пам'ятаєте, там якісь тематика вогнегасників Валерія розповідала.
Да. Да.
Ще, от розкажіть нам, будь ласка.
Да, значить, за те, що на території одної із рот валялися, знайшов він окурки, старшина роти 2 неділі носив за плечима вогнегасник.
Угу. За плечима 2 неділі носив вогнегасник.
Да, 2 неділі кожен день.
Тобто він не мав права його скинути, чи він якось...
Він на протязі служби, тобто зранку приходив на службу, носив вогнегасник цілий день.
Угу.
Далі, після того, як поспілкувався з деякими офіцерами, теж не хочу називати їх фамілії і посади, два офіцера таких у нас, значить, заставляв їх неділю ходити в касках для того, щоб мозги варилися.
І це вся військова частина бачила, що вони ходять.
Хорошо. Да, це все бачила, що, можливо, вони в себе в кабінеті знімали, але на території носили, на вулиці. Да, на вулиці вони носили. Далі.
Скажіть, будь ласка, а така цікава історія була, можливо, це якась псевдоісторія, її не було, щодо інфекційної хвороби одного військовослужбовця.
Да.
Розкажіть, будь ласка, якщо було таке.
Значить, всі Значить, солдати, які майже кожен раз, коли треба доставити солдата срочної служби в шпиталь, заставляв, не заставляв, а військовий медичний транспорт не надавався.
Так. Транспорт. Ну, в випадку з інфекційною мене цікавить.
Да. Значить, старшина одної з рот завіз солдата-срочника
На громадському? На громадському?
ну, не на громадському, на особистому.
На особистому автомобілі.
Да. І була захворювання, короста була.
Що? В нього? Цього.
Да, цього солдата, да. Це не перший случай, це я просто один
Тобто керівник, а в даному випадку я для наших глядачів, да, нагадаю, ми говоримо про командира полковника Іванів Віктора Івановича, керівника військової частини А-1358, який зараз вже із тією ситуацією, що виплило на поверхню, пішов на лікування, так чи?
не виділяв.
Ні, навіть відпустку, відпустка.
Відпустку. А, відпустку він пішов. Пішов у відпустку, так як ми до нього все-таки не можемо взяти в нього інтерв'ю, ми будемо намагатися і хочемо почути також його точку зору. В даному випадку поки що от ситуація про інфекційні хвороби, які він обязан був надати транспорт. Він був повідомлений про те, що в даного військовослужбовця короста.
Да. Так, да. Начмед прийшов, повідомив йому, він сказав, як хочеш, так і його і доправляй.
Так.
Старшина роти.
А чому так? Можливо, автомобілі були, може, то палива не було, може, така ситуація складна всі.
Ні, всіх є, не може бути, такого немає нікого. Санітарний автомобіль є черговою машиною, якщо він зломаний, значить вмісто неї призначається згідно наказом командира другий автомобіль, вплоть до службового автомобіля.
Тобто це він спеціально так робив, щоб...
Я вважаю, щоб зробити виїзд цей санітарного автомобіля, а бензин десь.
Ага, тобто такі думки у вас також є.
О, це я так вважаю. Да, така думка.
Скажіть, будь ласка, ще також був випадок, відкривалось кримінальне провадження щодо отриманих неправомірно злочинним шляхом учасників АТО деяких із гражданських, так?
Да. Да, було саме перше, було, будемо так говорити, з працівниками Збройних сил України, які працюють в частині.
Можете нагадати? Так.
Значить, я вважаю, ну, головний бухгалтер і медсестра.
Які посади вони займають?
В рапорті,
Так. Да, жінки.
да, жінки військовослужбовці.
Так, жінки.
В рапорті командир частини вказав, для того, щоб отримати дозвіл виїхати в АТО, треба було його отримати в командувача ОК «Захід».
Так.
І він відправив, в рапорті вказав, для проведення інвентаризації.
Угу.
Прийшов дозвіл провести інвентаризацію, це був вроді кінець року, прийшов дозвіл, і він їх відправляє, але в відрядженні пише для виконання бойового завдання.
Угу. На території АТО, зони АТО.
Вони да. На території вони їдуть туди, ну, соответственно, головний бухгалтер, гражданська, який вона буде, навіть автомат їй там не дадуть.
Ну, зрозуміло.
Хоча, як медик, медсестра, в принципі, ну, там могла б там автомат.
Так, певний час вони там були, так?
Да, вони певний час були, приїхали і отримали учасника бойових дій.
Учасники бойових дій.
Крім цього, ні, діло в тому, що всі знають і ніхто, я повідомляв і в прокуратуру, і будемо так говорити, да, вони були там, да, не без того, вони були.
Слідство було по цій ситуації? Не стали відкривати якесь провадження.
І крім того, я вважаю, що, не вважаю, знаю такий випадок, що голова Славутського міжрайонного суду Мацюк Ю.І. також устроївся в нашу частину.
Тобто був суддя, так, який товаришував чи за якісь...
Да, був суддя, який, я думаю, що товаришував з командиром, устроївся без відома всіх заступників, як правило, йдуть, як іде на роботу, то заступники всі проводять бесіди, устраюються на роботу креслярем.
Так, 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 так. Тобто діючий, то на той час суддя устроївся у вас в військову частину креслярем.
Да. Так, креслярем.
А які завдання виконує кресляр? Давайте так для наших глядачів, щоб вони...
Ну, які, значить, є відділ, як це він називається? Технічний відділ, де розробляються, ну, всякі, як скласти боєприпаси,
Так.
Техпроцеси, які проводяться.
да, як проводяться техпроцеси, і так, да,
Тобто суддя, він професійний, мабуть, тесляр, чи мав якесь...
міг, значить, да, він, навіть профіліруючий заступник не знав, що до нього йде працювати ця людина.
Так, і він склав. Угу. Так.
Пішла працювати, їде в АТО, соответственно, всі дозволи були, їде.
Псевдо їде чи їде?
Ну, по документам їде.
По документам їде, так.
Да, їде по документам, перебуває по документам там, приїжджає по документам назад, звільняється і отримує статус учасника бойових дій.
Так. Отримує.
Чим проколовся? Тим, що коли він нібито знаходився в зоні АТО, виносив судове рішення. І було, опять же таке, заведена кримінальна справа, 406 стаття, перевищення службових повноважень. Суддю звільнили з роботи, а полковник Іванів опять нічого не отримав. Хоча я вважаю, що це зговор був.
Я зрозумів вас. Скажіть ще, будь ласка, все-таки, от бачите, скільки ми з вами розглянули вже тих ситуацій, ну, на мою думку, кричущих, можливо, хтось має особисту іншу думку. Але ж ця вся інформація не могла не дойти до керівництва, до прокуратури, до інших слідчих органів, в тому числі ВСП, які могли би перевіряти цю інформацію і дати якусь ну, оцінку цій роботі. Так, скажіть, будь ласка, чи були перевірки, які результати цих перевірок?
Були багато перевірок. За 17 рік, я тільки знаю, було 4 чи 5 перевірок. В кожній перевірці були висновки, що, ну, наприклад, запитують, чи є моральні чи фізичні образи щодо
Сексуальні, чи були сексуальними?
ну, щодо керівництва, я маю в виду командира, заступників.
Так. Так.
Да, значить, саме більше було це анонімне анкетування було, тому що всі бояться, якщо тільки прозвучить якась фамілія, зразу ця людина знищується.
Так.
І в основному процентів 40 часто командир частини ображає, інколи це виходить 30%. І було, ну, високомобільна, значить, група внутрішніх комунікацій.
Так.
Потім приїжджала з головного управління морально-психологічного забезпечення. І остання комісія, вона зробила висновок, що морально-психологічний стан військової частини критичний у зв'язку з авторитарним керівництвом полковника Іванова. Вплоть до того їздили, особисто я разом з командиром їздив на атестаційну комісію. Атестаційна комісія і керівництво ніяких дій проти командира не виявила, тобто не зробила нічого. А мені в зв'язку з тим, що я розказую це все, мене просто хотіли перевести на рівнозначну посаду.
Добре. Валерій, розкажіть, будь ласка, чи є інші дівчата, які все-таки також страждали від таких, ну, знущань, можливо, сексуального характеру і домагань від даного керівника Іванєва Віктора Івановича?
Звичайно, є. Звичайно, є. І деякі з них, якби я з ними спілкувалася, так, і вони говорять, що дана людина є страшна, просто у своїх діях він не сповний розуму, психічно хворий на тему сексуального характеру і якби дають свої покази, готові говорити.
Угу. Тобто зараз проводиться слідство, ми відкривати всіх тайн не будемо, але є підтвердження і великої кількості дівчат, які готові вже говорити, розповідати, це слідство це все перевіряє. Добре, скажіть ще два слова, як ви дальніша ваша служба, тому що глядачі і в коментарях досить багато підтримують те, що ви не змовчали, що ви почали говорити про це. Це болюча тема для військовослужбовців, загалом не тільки військовослужбовців. Багатьох жінок керівники домагаються, роблять якісь некомфортні умови роботи, праці, і для того, щоб вони більш поважливіші до них були. Що ви далі плануєте робити? Як ви далі плануєте службу? Чи ви закінчуєте службу?
Так, закінчу службу.
Скільки вам залишилося дослужити?
Мені залишилося на сьогоднішній день, мені залишилося рівно 4 місяці.
4 місяці дослужити, да? О, чи ви будете підписувати контракт, що ви думаєте? Продовжувати?
Задумуюсь над цим, але в іншій військовій частині.
В іншій військовій. Тобто я наскільки знаю, що вам вже запропонували, можливо, в іншій частині служити.
Так, на обмін на те, що я буду...
Є варіанти, так?
Да, мене переводять на обмін те, що я буду мовчати.
Скажіть, ви не пошкодували, що ви все-таки сказали про ту болючу проблему, яка є військовій? Чи є тиск на вас якийсь зі сторони, чи на вашого чоловіка є тиск зі сторони Іванова, цього керівника, полковника?
Так, я не пошкодувала про те, що я говорю, тому що ця тема є болючою не тільки для мене, але й для багатьох інших дівчат, навіть тих, які ще не служили.
Так.
Тобто вони бояться, щоб з ними такого не трапилося. В інших військових частинах розповідають, як діяти в даних ситуаціях дівчатам.
Тобто вже після вашого випадку ви знаєте інформацію, що вже в військових частинах проводять роботу роз'яснювальну з військовослужбовцями, щоб такого не трапилося.
Так, після розповсюдження інформації. Да. Так, і що робити в даній ситуації?
Як діяти, не треба, щоб не треба турбуватися, переживати, треба так ту інформацію надати.
Як діяти, так? Да. До кого йти і кому говорити?
Які дії робити? Угу.
Так. На мого чоловіка, да, є тиск з боку військовослужбовців, які підпорядковуються Іваніву.
Угу.
Вони дають неправдиві свідчення щодо нього.
Так. Ну, таким чином пробую тиснути на нього, щоб він з вами вирішив забрати заяви і цю тему закрити.
Так, так.
Так. А чи є у вас якась інформація, які дії робить сам Іванів Віктор?
Немає.
Якийсь він поки тиша, так? Ну, ми в нього спробуємо взяти коментар, можливо, він спробує заперечувати цю інформацію, або підтвердити, або частково підтвердити. І обов'язково це повідомимо також нашим глядачам, нашим підписчикам і так далі. Ну, вам бажаємо успіхів і дякуємо, що ви відкриті, що ви даєте нам коментар, що ви не боїтеся і не побоялися. У вас вже є свої прихильники у всіх військових частинах, наскільки нам відомо, бо всі написали вам і нам пишуть. Тому успіхів найкращого.
Дякую.
Дякуємо найкраще.